Друзі, добрий день! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогоднішнє відео почну з такого моменту, на який я сама дуже довго налаштовувалась, друзі. Я на зимовий сезон кожного року виймаю з шафи перину, яку я шила колись, ще як вийшла заміж. Це, мабуть, було вже, пройшло 2 роки десь, як я вийшла заміж, бо я вже пішла на роботу, працювала в будинку побуту, і там я із кравчинею допомагала їй, ми вдвох з нею пошили мені перину з домашнього пір'я, там може було качине якесь, куряче, я вже не пам'ятаю. Факт того, сипа була ще десь там в шафі старенькій в чоловікової бабусі. І ми з нею вдвох пошили перину, друзі. І ця перина довгі роки лежала в селі на горищі. Потім я її перепросила, у нас в квартирі стало холодно осінню, осені холодні, і я її перепросила, привезла до Луцька. І, друзі, тепер дивіться, мабуть, тижнів два тому в мене з'явилася алергія. З'явилися висипи, і я почала аналізувати факти, співставляти, і припускаю, що це може бути алергія на пил або ще на щось, може там якийсь є кліщик малесенький, я не знаю, одним словом. Я хочу цю перину перешити. Неподалік нас є чистка подушок, ковдр і перин, і там перешивають перини. Окрім того, що я хочу, щоб почистили пір'я і перешили, то дуже ми неправильно пошили, бо тут, де береться руками, не прошито, поперечки немає, бачите, воно вздовжнє тільки що. І воно, пір'я згортається на боки, і виходить, що я накриваюся голою всипою самою. Це раз. По-друге, неякісна оця сама всипа, і зверху багато пір'їнок, пуху. Це другий момент. Третій, вона вся в плямах, так як вона, я ж кажу, зберігалась на горищі, там не знаю, що там з нею могло статися. Тобто, ну, вже 26 років цій перині, <laughs> як мінімум 26 їй років. От. Отаку хочу зробити роботу. Зараз я її не знаю, в що я її впихну, в мене нема такого великого пакета, може просто зв'яжу якимось шнурком і занесу на перешивку. Напишіть мені, чи ви вкриваєтеся периною. Я дуже люблю під нею спати, тому що вона така, ну, як вам сказати, обволікаюча, пір'я натуральне. Ну, я обожнюю <laughs> цей період, коли я під нею сплю, тому я її ні на що не хочу заміняти. Пухова ковдра, я дивилася в Юску, 9 тисяч гривень. То якщо я за цю перешивку заплачу до 2000, то це буде дуже добре. Я буду дуже рада. Ну, хочеш, не хочеш. Ну, реально, чухаюся, висипає. Ну, якась же ж є причина, і я підозрюю, що це може бути алергія на пилюку, яка є в ковдрі. І потім піду на роботу, сьогодні довго не буду.
І тоді ми з вами, чи я, може, без вас спечу, вам просто покажу, який в мене вийшов пиріг. Тому що в мене ще є сьогодні деякі справи, які я не буду знімати, які займають час, мені треба буде бігти, то я не знаю, чи буду мати час для зйомок. Може, вже покажу вам в результаті, який виходить пиріг. А відео детальне прикріплю в описі в першому коментарі під цим відео. Заходьте, будь ласка, дивіться. Я майже під кожним відео чи через одне прикріплюю. Натисніть знизу на посилання, на синє в коментарі в першому прикріпленому, і ви потрапите на це відео. Все, я побігла вирішувати справи. Так я її стягнула з жгутом. За цей жгут, мабуть, я її понесу. Візьму так рукою і потащу, якось донесу. Друзі, прийшла в магазин європейських товарів, здоровенний магазин тут біля мене близенько. І є масло, те, що я беру, але теж вже сьогодні воно 85 гривень, майже так, як те, що я бачила вчора. Ну, це все одно дешевше, ніж в наших магазинах. Так, і візьму ще сир, вже порізаний, 300 грамів, 103 гривні. Світовід. Я знаю його, я привозила його Гауда з Польщі вже. Ось такий. І візьму нашу ковбаску королівську. На неї знижка сьогодні 20%. Отака салямі королівська на бутербродик. Я вже вдома і майже завершую з пирогом, друзі. Але не стала вам включати, тому що якби я все знімала детально, то було б до ночі, я вам не вислала б відео. От, то вже я, по суті, зніму вам просто кінець. Просто зніму кінець, що я роблю пиріг. І, друзі, я все-таки вам прикріплю детальний рецепт в першому коментарі під цим відео. І ви собі все детально подивитеся, і там є рецепт в описі під відео, все є. Подивіться, будь ласочка, друзі, бо я, правда, не мала вже коли, знаєте, все детально виважувати, все знімати, це займає час. І я б вам те відео сьогодні б не мала коли змонтувати. І так воно вже вийде пізніше, <laughs> тому що, ну, це все ж, знаєте, дріжджове тісто, його ж треба, щоб воно підходило один раз, другий раз. Знаєте, це все час. Все час. А справ в мене багато.
Тому я не стала вже його знімати детально. Вже я завершую процес, я вже формую пиріг. Він зараз ще один раз насходить у формі, і я буду його випікати. Зараз сформую, півгодинки пройде. Спечу і вам все, мої хороші, покажу. Я ще, як вам казала, попрацювала і ще зараз маю справу, ще маю бігти на 2 годинки з дому. Вже так трошки поспішаю. Тому, мої хороші, подивитеся відео окреме. Все детально, як я роблю. А я ж себе ще не дуже добре почуваю. У мене стала боліти голова, я поміряла, а в мене тиск 100 на 75. І для мене, для людини, схильної до гіпертонії, то я дуже погано себе почуваю. Так, я сформувала пиріжок, ось так він виглядає. Зараз він насходить за півгодинки, я його спечу і вам вже покажу готового, а ви собі перегляньте деталі, кому цікаво. Ну і зранку я ще замаринувала капусту, і зараз вона стояла в мисці, зараз я її переклала у рукав і після пирога запихну її, щоб вона готувалася. Хто ще не бачив, кому цікаво, друзі, капуста в рукаві. Я вчора прикріпляла на канал, сьогодні прикріплю ще раз. Ну і, друзі, вийняла я свого пирога, не перевертаю, щоб показати вам знизу, який він красивий, підпечений. І при вас тепер переверну акуратненько. Погляньте, яка це, друзі, красота. Обожнюю просто цей пиріг. Він получився в мене ще гарніший, ніж торік, який я знімала на окреме відео. Торік трошки він присмалився. Цього року я прикрила його зверху трошечки фольгою. І зараз при вас його полю поливочкою. Друзі, трошечки він прохолоне. Я вам покажу, який він всередині, щоб трошки вас заохотити готувати страви з гарбуза. Цей пиріг – улюблений пиріг нашої сім'ї. Багато глядачів уже моїх постійних його готували, писали свої відгуки. Люди задоволені. Тож, хто новенький на каналі, готуйте. Мої старі друзі, пишіть, коментуйте, щоб люди нові готували, не боялися, пробували. Рецепти перевірені.
Щиро вам рекомендую. Все, чекаю, щоб трошечки прохолонули. Покажу ще вам зблизька, друзі, як він виглядає. Мені здається, що дуже апетитно, так і хочеться відірвати шматочок. Я буквально 5 хвилин почекаю, щоб вам показати його. Ну що ж, друзі, прохолонув і так і проситься отут відламатися. Я так і зроблю. Трошки малувата форма, і він так аж, знаєте, аж нахилився наверх, наріс, не було куди йому наростати. Не знаю, друзі, як би вам так показати ці шари. Сподіваюсь, вам видно, чому він називається відривний, що ці шари так по одненькому можна відривати. Це дуже цікаво, дуже люблять його їсти так діти. Бачите? Кожен шар відривається. І всередині кориця, всередині мускатний горіх. Розумієте, чому він відривний? А як це смачно! Ой. Не хочеться розмовляти. Вот. Друзі, рекомендую від душі. Хто не пробував, ви полюбите гарбуз, починаючи з цього пирога. Сполосну руки і дещо вам ще покажу. А покажу я вам от що. Дві шкарпеточки готові для моєї бусинки. Дві шкарпеточки готові.
Ось такі дві шкарпеточки. Я зв'яжу ще одні. З цього мотка вийде, мабуть, ще десь. Він лежить. Я думаю, що вийде ще пара. Половину я десь використала, тут було 400 метрів нитки. Я зв'яжу ще, тому що вона ходить в Стасікових, Стасіка, щоб ви розуміли, 44 розмір, але вони на нього малі, бо теж я в'язала, не знаю, років два тому, чи може три. І вона ходить в Стасікових великих, бо її порвалися. То я зв'яжу їй ще одну пару, щоб були на зміну. Ось так. Я ще, друзі, маю справи, зараз біжу по справах і побачу, коли я вам обіцяла показати, як зав'язувати шарф. Ви мене просили. Зараз я зберуся, якщо встигну, покажу зараз, а ні, то вже як прийду. І вже тоді відео вийде вам пізненько на ніч аж. Ну нічого, завтра подивитесь. От. Класно. Вище трошки десь підніми, щоб видно було, як вони зверху. Ага. Повернися боком. Назад. Покрутись, покрутись. Молодець. Ось така красотінь. Довольна? Ще одні зв'яжу тобі, щоб мала на зміну, да? Так, друзі, я маю 10 хвилин. Я думаю, що я справлюся. <laughs> Які згадалися мені типи, скажімо так, зав'язування, то я вам покажу. І так, я так розумію, що ви мене просили про той варіант, який ви бачили мене на днях, хоча я не пам'ятаю, де ви мене зловили з шарфом. Значить, показую, дивіться. Берете шарф, складаєте рівно вдвоє. Бажано, щоб він був об'ємненький, такий, щоб він тримав, такий, що тримає форму, тоді він буде гарно виглядати. Берете шарф за два кінці, берете, за оцю петлю берете, всаджаєте сюди палець і берете рукою за другу сторону. Ставляєте шарф ось так на шию, вдвоє берете. Далі в цю петлю протягуєте, одну сторону шарфа, ця залишається. Протягнули і повернули петлю, бачите, щоб стала така вісімка. І в неї заправили другу сторону шарфа. І отак трошечки його підправили. І виходить у вас така от косичка, чи як можна сказати. Ще раз показати? Ще раз показую. Взяли шарф вдвоє, поклали на шию. Далі в оцю петлю просадили один шматочок шарфа, розвернули його ніби дирочкою вверх, або до того шарфа, можна сказати, ось так. І сюди протягнули другу сторону.
Все. Ось так. Це той варіант, який ви просили. Можу ще декілька варіантів показати, таких, може, трошечки простіших, чи як сказати. Берете палантин, складаєте його рівно на дві частини, вдвоє, і серединою закладаєте напроти бороди, напроти обличчя, загортаєте назад, ззаді перехрещуєте. Тут собі робите, як вам зручно, тісніше, вільніше. І тоді через верх один кінець і через верх другий кінець. І у вас виходить, розправляєте, і у вас виходить ось така зав'язка. От якось так. І шарфик вам ніколи не розв'яжеться, буде гарно триматися. Можете зав'язувати як наверх, так і під низ, під пальто. І у вас оця штучка, де гріє шию, буде гарно триматися. Так. Ще один варіант. Він, можна сказати, найпростіший. Зараз вам покажу. Теж складаєте грубий такий, товстенький. Ця сама зав'язка, вона гарна з товстеньким таким палантином. Теж палантин склали вдвоє. Берете так само, як перший раз я вам показувала. Кладете на шию. Кладете на шию. Приблизно оприділяєте, де ви хочете, ну ніби як вас як цепочка, як буси, де ви хочете, щоб у вас закінчувалась ваша зав'язка. Ну, десь, бачите, отак в мене виходить. <clears throat> Ви відчуєте самі, як вам буде зручно. І оцих дві частини продягаєте в петлю. Ось таким чином. І розпрямляєте собі. Все. Ось така дуже проста на швидкоруч зав'язка. Ще один варіант. Берете шарф, На одній із сторін палантина, такого шарфа, ну, десь отак на сантиметрів 40 на відстані, зав'язуєте просто вузол. Не затискаєте його сильно. Ось такий зав'язуєте вузол, щоб рука пролізла. Далі, бачите, більша половина, десь приблизно метр, залишається в мене в правій руці, а цей вузол тримаєте в лівій. Далі кладете шарф так, щоб вузол у вас був так, як підвіска, ось тут на грудях. І в цей вузол пропихаєте другу половину довгу шарфа. Все. І тут контролюєте собі довжину. Цей вузол ви можете розправити, зробити довшим, більшим, пухнастішим чи тугішим. Можна ось так зробити. І він у вас ніколи не розв'яжеться. Ну і, друзі, можна так само, як я вам показувала з шарфом, якщо у вас є така хустка, а нема шарфа, і хочеться чи прикрити, можливо, там груди, да, дуже відкриті, чи і вам десь треба йти, чи просто немає шарфа, а на вулиці холодно, то берете, отак складаєте на куток хустку, так як ви зав'язуєте її на голову, загортаєте назад, ззаді перехрещуєте і просто ховаєте під низ кінці. І все. І розгортаєте. І ось так у вас виходить така зав'язочка. Все. Я побігла по справах. Зустрінемося. Ви через хвилинку, а в мене пройде години 2,5. Погодка супер! Красива така осінь. Лише миру не вистачає. Клас. Так, я вже вдома, і тут така пахнота на всю квартиру. Зараз ми разом з вами розкриємо капусточку.
Друзі, погляньте. Погляньте, яка це смакотінь. Яка це добриня. З м'яском. Так, мої хороші, я вже не буду сьогодні вечеряти. Тут ще мене чекають цукатики, не досохли. Я думала, що в цьому відео вам покажу, але вони ще не зовсім сухі, ще такі вогкенькі трохи, треба досушити чуть-чуть. То що, на цьому буду прощатися. Уже скоро ніченька, бажаю вам її спокійної, друзі, всім нам, українцям. Дякую силам ППО, Збройним силам України, всім, хто досі стоїть за нас. Спасибі вам за те, що ви мене переглянули вчергове, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, поширюєте мої відео. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Ви мої найкращі глядачі. Спасибі вам за компліменти, спасибі вам за вашу підтримку. Всіх вас обіймаю, бажаю найголовніше мирного неба і міцного здоров'я. Все остальне ми зробимо і з усім справимося. До побачення, до нової зустрічі.